Друзі, автомобіль, який я зараз вам покажу, у мене в продажу вперше. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун. На перегляд запрошую тільки людей, які мають знання і розуміння про цей автомобіль. При перегляді обов'язково потрібно мати з собою лаунж-діагностику і товщиномір. Отже, вашій увазі. Шикарний автомобіль без корозії, противотуманні фари, ржавчина відсутня, нова гума на легкосплавних дисках. Ржавчина по автомобілю, повторююсь, відсутня. Бризовики ззаді, фаркопчик підключений, оптика в автомобіля рідна, автомобіль не ржавий, класний. Це у нас про комфорт. Це у нас про безпеку. Ну, комплектація у нас тут не повна, тому є тільки два склопідіймачі. Передні два склопідіймачі. один і шість бензиновий двигун, дві тисячі дев'ятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону. Знаходимось у місті Вінниця, Константина Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Але також ми можемо зробити вам доставку цього автомобіля додому. Автомобіль коштує три тисячі доларів. До зустрічі!